KTM. Це самий більший довгострой в історії сервісу. Мотоцикл приїхав на ремонт, ще було тепло, це, мабуть, було тільки десь початок осені, може десь середина, і все не доходили руки до нього. То розібрати, віддефектувати, то не доходили руки там замовити запчастини. Власнику, в принципі, не сильно горіло, а ми все відтягували це в довгий ящик. Хоча ми не любителі таким займатися, але тим не менше таке буває в нашому робочому процесі. То не вистачало часу, бо займалися МТ-09, то були катера на обслуговуванні. Але сьогодні вже прийшов оцей момент, і все якби хорошо, і хотіли ми би його завести, але що не так? А не так. Ми забули заказати нову свічку. Ця свічка проїхала взагалі буквально, я знаю, може пару кілометрів, але в ній є частки, от тут, якщо придивитися, частки алюмінія. Це тоді, коли розвалювався поршень, його туди понасипало. І так як сьогодні субота, ми вже свічку ніде не візьмемо. Тому будемо заводити його вже в понеділок. І я думаю, що в понеділок він вже покине простори сервіса.